Чи почуваєте ви себе дорослим?
Так.
Ні.
Так, я є дорослий.
Так. Ні.
Ні.
Коли приходжу на роботу, так. Коли йду з роботи, вже легше.
Я не знаю, скільки років мені має бути, щоб я себе почувала на сто відсотків дорослою людиною.
Да.
Да.
А, ні.
Ні.
Парадокс. Дітьми все більше займаються. Монтесорі, басейни, англомовні няні – все, аби у вісім вони вже були кандидатами в майстри спорту чи призерами олімпіад. Але при цьому все більше людей в тридцять ще не визначились, ким хочуть стати, вважають себе не готовими до батьківства чи просто до тих самих серйозних стосунків.
So how long have you been in a situationship?
About four, four years.
Four. Forty. Forty.
It's not been that long.
Чому так? Чому процес дорослішання став таким довгим? Чи проблема геть не в ньому? Може, проблема в нас? Може, мама була права і треба було виходити заміж вісімнадцять років, народжувати в дев'ятнадцять, попередньо влаштувавшись на роботу в державну структуру, і щоб потім сидіти в декреті. Будемо розбиратися. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей!
Слей! Слей!
Шоу на Суспільному. Вважається, що для формування сучасній людині потрібно вісімнадцять років, а в шістнадцять ми отримуємо паспорт, але мозок продовжує формуватися.
Всім слей! З вами Слейчик Владислав.
З вами Слейчик Шкода у вічно усміхненому сонцем місті Одесі.
І сьогодні ми опитаємо людей у Львові.
Питатимемо про українців, коли у них все ж таки закінчилось дитинство і чи готові вони дорослішати.
Коли, на вашу думку, закінчується дитинство?
Ну, коли ти вже зрозуміла, що це життя не тільки складається з веселок і радостей, <laughs> а це ніби щось більше, аніж ну, просто веселитися все життя. Насправді треба працювати кожну секунду і кожну хвилину заради вашого майбутнього.
Ну, не знаю, ну я прям, <laughs> я прям назву цифру, ну, п'ятнадцять чомусь мені здається якесь.
Після вісімнадцяти.
Вчора.
Здається, коли батьки помирають. Слава Богу, мої живі, мама, тато, то ще є дитина точно.
Це тоді, коли є повністю сепарація, тобто фінансова від батьків, коли ви переїжджаєте і коли починаєте себе забезпечувати, всі свої потреби закривати самостійно.
Важливо розуміти, так як живе людство зараз, воно живе менше одного відсотку від часу свого існування. Те, що відбувається з нашим поколінням, чи наших батьків, і навіть дідусів і бабусь, це нові суспільні процеси. І ще пару століть тому ніякого особливого романтичного ставлення до дитинства не було.
Чому я такий дурацький інтернет?
В середньовіччі люди просто чекали, поки дитинча стане фізично достатньо міцним, щоб виконувати роботу. До сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя діти були такі самі люди, як і дорослі, просто менші і більш немічні. Це дуже видно у живописі. Діти працювали, воювали на рівні з дорослими, і в одному з випусків ми навіть поговорили про дитячу проституцію.
Це виникало через те, що не було контрацепції, дітей було неміряно, і пустити якусь одну чи другу дитину займатися таким от бізнесом, щоб прогодувати Родину, а це тривало ну, десь до шістнадцяти років, до настання статевої зрілості, що дівчинка може тим займатися, а потім найчастіше вона вагітніла, вагітніла, і організм такий ще був незрілий, що ну, найчастіше була смерть.
До речі, не забудьте підписатися на наш канал. Діти були інструментом, наприклад, для укладення шлюбу для впливових родин. Та й нащо до них прив'язуватися, якщо шість із десяти дітей не виживали? Зміни в цьому устрої відчував і описав Жан-Жак Руссо у вісімнадцятому столітті. Головна думка Руссо, що дитина не вдосконалюється з дорослішанням, а навпаки псується. Руссо був проти цивілізації. Якби Руссо жив зараз, він би точно протестував проти магазинної їжі, вишивок і мобільних телефонів. А тоді він казав, що дітям не можна давати читати книги, поки їм не виповниться вісімнадцять, бо це поганий вплив. Нічого не нагадує?
No T V! No T V on the computer!
Цікаво, що в той самий час у Руссо було п'ять дітей, і він не хотів ними займатися і віддав пансіон. Але хоч він і не був хорошим батьком, він зробив щось для усіх дітей. Народив ідею, яка вкорінилася в європейському суспільстві, що дитина – це окрема особистість, яка несе своє зерно індивідуальності, якому треба розкритися. Ми цю ідею сприймаємо зараз як даність.
Протягом дитинства ми маємо от здобувати якісь навички, да, важливі для нашого майбутнього. От які самі це можуть бути навички?
Протягом оп.
Давайте.
Дуже-дуже дякую. Навички, наприклад, допомагати іншим, яка щойно наразі сталася.
Давайте щас. А, добре.
Це дуже чудова навичка. Навичка вміти вислухати. Я також вважаю, що це дуже важливо здобути в дитинстві, оскільки якщо цього не зробити, то доведеться навчатися в дорослому житті. І обов'язково вміти постояти за себе.
Навичок знаходити вихід з різних ситуацій.
Мама і батько навчили любов для, для товаришів, для братів, сестер і для родичів, для сім'ї.
Ходити босяком і не мерзнути. Оце дуже хороша навичка. Якщо з дитинства ходити босими ніжками, то е, ніякий холод і холодна підлога, поки немає опалення, не страшна.
Мабуть, навички робити все вчасно. Я все як відкладала до кінця, до самого кінця. В мене так залишилося дотепер. Цей рівень прокрастинації, він дуже високий.
Чим пізніше стати дорослим, головна навичка.
Школи існували у стародавні часи в різних цивілізаціях. Проте лише пару сторіч тому укорінюється думка, що родина не може дати дитині все, що їй потрібно, і освіта має бути обов'язковою. Звісно, обов'язкова освіта спершу стала доступною чоловікам, а вже дуже згодом і нам, жінкам. Наша слеєрка Ольга Кобилянська мала всього лише чотири класи освіти. Нині не менше сімдесят відсотків дітей у світі отримують початкову освіту. Вік закінчення початкової освіти в різних країнах різний. Ми всі бачили в програмах про племена на каналі Discovery або в Тіктоці. Перехід у доросле життя в багатьох культурах мав якусь традицію та ритуали ініціації. Якщо не вважати спіч Марії Павлівни на випускному в дусі «ну все, тепер ви дорослі», у нашому суспільстві немає такого ритуалу.
Ніхто з нас не шукав отруйних мурах в Амазоні, не полює на здобич на самоті і не проходить шаманський ритуал відкриття каналів спілкування з духами тварин. Погодьтеся, було б простіше, аби нам казали: ну ось, наступив вік, коли ти вже готовий і маєш якомога швидше працювати і створити власну сім'ю. Ще один етап, якого не було між дитинством і дорослішанням, це підлітковий вік. Це зовсім нова концепція для людства. Мовний термін «тінейджер» виник у тисяча дев'ятсотих роках, але тоді не прижився і його майже не використовували в побуті. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в New York Times вийшла стаття «Біль про права підлітків», в якій говорилося про те, як діти переживають війну і чому для них потрібне окреме ставлення. Там було, скажімо, такі пункти, як право веселитися та проводити час із друзями, право своєчасно отримати професійну допомогу, право брати ідеї під сумнів, право робити помилки. У нас ці процеси відбувалися пізніше. Я б таких прав і зараз би не проти мати. Право веселитися з друзями. Дитинство і тінейджерство триває довше, бо в двадцятому столітті людство здійснило технічну революцію. Ми живемо в економіці знань. Зараз людям, які мають специфічні знання, багато платять. На отримання цих знань треба більше часу, ніж раніше, і це очевидно.
Останній раз одягнеш форму і поплачеш.
А ще школа має створювати не просто людей, здатних читати, писати і рахувати. Вона створює громадян національних країн. Це теж досить нова концепція. Тобто, окрім читання, писання і базових навичок в математиці і геометрії, ми маємо дізнатися про історію і географію, щоб розуміти своє місце в світі як громадянина. А то потім починається вот це все «страна мені нічого не дала» і так далі.
Если я хочу говорить на русском языке, я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить. Я инфлюенсер, который транслирует себя такая, какая она есть.
Чи потрібна вища освіта?
Ну і гарне питання. Те, що я розказую на своїх консультаціях, більше вже не так, як освіта, як середовище, яке ви потрапляєте. Я це пропагую і в це вірю, бо коли ти потрапляєш в університет, то це ти йдеш не за дипломом, а за кон- за нетворком, конектами, контактами, за людьми, з якими, можливо, і в подальшому ти будеш працювати і співпрацювати. Тому університет важливо як частина життя, але не за дипломом.
Університет для мене більше дав якісь соціальні більше навички, це класні комунікації. Всі мої друзі – це друзі з університету. В нас було суперкласне студентське життя. Також навчив більше вирішувати різні, скажімо так, нюанси з викладачами. Це все в нас обходилось без грошей, без якихось там взяток і чогось іншого. Тобто, знову ж таки, ти вчишся виживати в житті, знаходити різні шляхи, як там обійти те, що ти прогуляв пару, не вивчив конспект і так далі. Це от університет дав ось такі знання, більше не кажучи про якусь там освіту, прям що я там менеджер і так далі.
Як на мене, це занадто юний вік для таких відповідальних моментів.
Треба знати, а не вчитись.
Для мене вища освіта – це як М, Подушка безпеки, що в тебе вона просто буде. Може, ніхто не бачить, але вона буде в тебе.
А яка у вас мотивація йти в університет? Що ви там хочете здобути?
Хочеться ніби більше поглибитись в тому, чому ти прагнеш все життя. І ну, таким чином ти можеш здобути роботу мрії і достатньо високооплачувану також.
Ну, теж не знаю. Ну, це якийсь такий пунктик, ну, просто хочеться мати освіту якось, не знаю.
Добре, якщо ми так довго вчимося і вирощуємо в собі оте саме зерно особистості, про яке ще писав Руссо, то чому нам так складно подорослішати? Хтось вважає, що нам бракує ритуалів переходу. Ось оцього агресивного акту сепарації з дитинством. Коли тобі кажуть, все, давай, бувай, здоровий, тепер ти доросла людина, іди рожай, створюй сім'ю і так далі. Ну і вбивай мамонтів, якщо актуально.
Останній раз.
Сама система освіти, де ми спочатку живемо у нуклеарній сім'ї, а потім нас групують із нашими однолітками великі групи, класи, де ми проводимо час під наглядом одного дорослого, тобто вчителя, який весь час ще й повторює «я за вас відповідаю». Це формує в нас думку, що є ми, діти, а є якісь інші вони, дорослі, які щось там знають. Ми стаємо старше, але ніколи так і не стаємо тими іншими дорослими, які знають і за все відповідають. Діти збиралися в групи за локальним принципом, а не по віку. Діти однієї родини на одній вулиці, одній школі навіть, раніше збиралися разом і вчилися взаємодіяти з різними людьми без жорсткого нагляду дорослих. Але це не може бути єдиною причиною, чому нам важко розібратися з квитанціями, чи чому ми купляємо одяг своєму песику, а не дітям в тридцять.
Чому, на вашу думку, дуже багато людей в приблизно тридцять років, сорок років залишаються інфантильними і вони не мають, наприклад, шукають досі себе в роботі, шукають свою мрію, родину і так далі тощо?
Можливо, тому що це йде в сім'ї, десь забагато опікали, батьки все вирішували, не давали можливості самому реалізуватися, проявитися. Відповідно, такі діти, вони, як можна сказати, тепличні, вони не знають, де себе приткнути, що почати. Можливо, батьки десь забагато говорили, це тобі не треба, то тобі не підходить, роби так, а це, наприклад, взагалі було не її, там, скажімо, чи не його. І тому вони не можуть знайти себе десь в житті.
Минуле покоління виховувало своїх дітей таким чином, що, наприклад, всі в сім'ї вчителі, відповідно, ти будеш наступним вчителем, не питаючи думки, не питаючи вподобань самої дитини. І це насправді дуже шкода, тому що саме такі моменти, вони призводять до того, що в майбутньому доросла людина себе не може знайти. Вона привикла, що всі її вибори е, хтось робить за неї, не сама людина. Ось. І в мене в певний період часу було таке, але зі стилем, тобто мені мама все вибирала за мене.
І, наприклад, коли я стала старшою, в мене є певні моменти, коли мені вибір зробити справді складно, бо я привикла, що завжди є з цим допомога.
Бо всьому винні наші батьки, <laughs> вони нам зробили травму. Добре, я жартую, я теж буду поганим батьком для своїх дітей, як би я не старався. А, бо так комфортно, так зручно.
Я не бачу в цьому нічого поганого, бо в будь-якому віці можна шукати щось своє, своє і нове досліджувати. Ну, зараз, ніби люди, яким зараз тридцять-сорок, вони ще росли в Радянському Союзі, і тоді не було таких можливостей, як зараз.
Шлюб за коханням, розлучення через втрату почуттів – все це нові концепції для людства, яким не набагато більше років, ніж мобільному телефону у ваших руках, в масштабах цивілізацій. Тож не дивно, що якщо раніше люди одружувалися раз і на все життя, як би не було погано, там доводилося якось терпіти, то зараз ми можемо вийти із невдалих стосунків. Я би не довірила вісімнадцятирічній собі партнера на життя. Звичайно, ці явища відображаються в поп-культурі. Культовий серіал «Друзі» не знаходить свого відгуку у молодого покоління. Герої надто поспішають, рано одружуються, починають кар'єру, не задумуючись, в якій сфері вони хочуть розвиватися.
Everyone I know is either getting married or getting pregnant or getting promoted, and I'm getting coffee. <laughs>
Ці проблеми сучасних поколінь спробували описати і в українському серіалі «Встигнути до тридцяти», але йому далеко до того, щоб стати культовим, зокрема через гомофобію. На відміну від «Спіймати Кайдаша», який всі просто обожнюють.
Кицюня! А ну йди сюди.
Головні герої рано одружуються, бо так же всі роблять, а потім розгрібають наслідки своєї емоційної незрілості і вчаться вибудовувати стосунки. У світі відбуваються ще більш глобальні речі, які важко осягнути. Світ стає занадто складним. Повернуся до питання цього випуску. Чому ми в двадцять п'ять тридцять досі шукаємо себе? А наші батьки в той час вже мали родину і не знаю, чи почували, але точно діяли, як ті самі дорослі, що щось знають. Чи знайшли вже принаймні для себе відповідь на це питання, бо я все ще намагаюся. Нещодавно США провели опитування, що таке бути дорослим. Більшість людей сказали, це мати змогу сплачувати свої рахунки, бути фінансово незалежними, і що дорослими вони себе відчули, коли з'їхали від батьків. Так от все це ще недавно не було обов'язковим атрибутом дорослого життя. Сама суть того, що бути дорослим, змінилася. Навіть якщо ваш організм біологічно вже має змогу виносити і народити здорову дитину, поява її на світ не зробить вас автоматично тим самим дорослим. Хоча, звісно, відповідальність за іншу людину може простимулювати цей процес. Більшість дорослих зізналися, що дорослими вони себе відчули десь двадцять сім років. Зважаючи на те, що дорослішання все більше пов'язують саме з економічною стабільністю, а економіка все більше сувора до нас, Gen Z починають раніше відкладати на пенсію і страхувати своє здоров'я. тридцять – це нові двадцять, бо в двадцять ти ще вчишся, шукаєш себе і роботу, яка тобі дозволить мати достойне життя, і залишить час на хобі і ті самі побачення, щоб знайти партнера чи партнерку, з яким дійсно хочеться мати дітей. Можливо, тіло і старішає швидше, ніж наш розум, і нам варто враховувати це, коли плануємо родину. Але з усім іншим немає проблем в тому, щоб починати нову кар'єру в сорок, йти отримувати вищу освіту в п'ятдесят чи відкривати бізнес в шістдесят.
Дорослішання перестало бути якоюсь точкою, після якої життя змінюється. Це процес наших змін протягом всього життя. Ставимо свій дорослий лайк на це відео, пишемо свій дорослий коментар, коли ви себе відчули дорослими, або ви ще себе не відчуваєте дорослими, і скільки вам років, це теж важливо. І, звісно, поширюємо це для своїх друзів, які то дорослі, то не дорослі, не можуть самі ще зрозуміти. От, і будемо якось разом розгрібати це все. А мене звати Марія Тучка, яка Туча, ви дивилися слей шоу на Суспільному.